Дами і панове, всіх вітаю. Сьогодні у нас новини Valorant, самі цікавіші, які були з нашого останнього випуску. І це нова карта ABYSS, ми її подивимося, помацаємо, що вона себе представляє, і зробимо трошки логічні висновки. Новий баг, який знайшли гравці, дуже, до речі, корисний, і сам Riot ще не відреагував на це. Можливо, це не баг, а така фічка, фіча, о, так буде правильніше, новенька їхня. Ну і патч 8.11 в загальному, які він нам зміни вже приніс, і що про це думають гравці. У нас починаються матчі на європейському регіоні. Ми теж з вами обговоримо, хто з ким і на кого я би поставив. <laughs> Ну, звичайно, умовні гроші. Якщо говорити про нову карту, яка вийшла, то з нею більше проблем, ніж позитивів. Занадто багато углів, де може вийти противник, і багів море. Я не знаю, вони мають це чинити і чинити, враховуючи, що скоро вже через вроді недільку воно вже виходить для турнірів, ця карта, і стільки багів, я не знаю, як вони мають це все пофіксити. Ну, хай працюють. Бо поки зараз і вона взагалі в сирому вигляді. Куча багів ще находять, і старі не фіксять. Цей, як Фенікс падає вниз, звідти стріляє, ну це вже просто для мене жах. Давайте подивимося пару нарізочок, може буде цікавенько для вас. Can I get skin?
For you, Could I have a drop?
Yes, you can when you buy. Зразу, хоп, центр.
Turret out.
О, є. О.
Enemy spotted B. Reloading. Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
Хе-хе. Короче, я уханувся. <laughs> Я забув про вихід з центру. Ні, тут місць контролю багато.
Last player standing.
Ні, ну шанси є, але вони мінімальні.
One enemy remaining.
One down.
Патрони кінчились.
No surprises.
О, є. Працювало.
Mitt i smørjet.
І не три рази спрацювало.
One enemy remaining.
І два рази працювало.
Okay.
Ні, ну було прикольно. Вверх, ну дивлюсь вверх. Є, хе-хе, працював.
They're done. I'm out of here.
Тут я затащив.
Enemy spotted A. Throwing net. Reloading.
One
Enemy remaining.
Хе-хе-хе-хе.
Oh, sorry, pretty boy.
Sorry, I'm sorry, I'm sorry, я тебе зловив.
Match point. One enemy remaining.
Ого, хо-хо-хо, оце я зустрів, типа.
Defenders win.
Sorry.
Cage triggered.
Reloading. Enemy spotted.
Found you.
О?
Caught one.
Що хотів, братик?
They found my wire.
Enemy B.
Нормально ви справляєтесь.
Cage triggered. Hostile. Where is everyone hiding? My ultimate is ready. Cage triggered. Reyna killed. Careful now.
One enemy remaining.
3 out of 5.
Уху, останнім. Потненько.
Last player standing.
Up, up, up. Above you. Above you, man.
Хе-хе-хе. Хотів мене надурити, наївний. Не так легко це зробити. Гравець Рейн ВЛНТ, надіюсь, він не бійся, якщо я неправильно назвав, знайшов новий баг. Це не простий баг, цікавий. З можливістю застрибувати на ящик. І давайте глянемо, да, як він це робить. Бачу? Прямив. Ху-ху-ху. Да, незаконно. В чому суть? Перед прыжком нажимаєте контур, пробіл, і потім клацаєте пробіл. Ну і пустивши контур. І він заскакує. Я ще тим багом не користувався. Але я думаю, за це будуть наказувати ріоти рано чи пізно. Ну, подивіться, як вискакує. Ну це ж нереально. Дякую, братик. Ну, суть ви зрозуміли. Перед стрибком нажимаємо контур. Ну, в польоті пускаємо і клацаємо, починаємо клацати пробіл. Типа ще стрибок. Ну, в кого пробіл, стрибок, у кого якась друга клавіша, немає можливості. Клацаємо стрибок, і він буде скакувати на ящик. Як я вже кажу, що Riot це по-любому понерфять, ну, повинні понерфять. Якщо не понерфять, то всі тренуємося, бо це буде нова фішка. Ну і давайте розглянемо в загальному патч 8.11, що він себе представляє для нас. Які зміни вже ком'юніті відчуло і що їм не нравиться. Як бачите, да, названня люди не годують, тому що патч їм не понравився. А через що їм не понравився? Ого. Ви думаєте, неонка, чи може Рейна зміна, чи Рейс понерф? Ні-ні-ні, тут все iso.
Iso просто унічтожає всіх. Його навіть називають танковим агентом, а не дуелянтом. А інші кажуть, що він руйнує багато основних аспектів гри. І я з цим дуже навіть згідний. Навіть відомий стрімер ZOKR зазначив, що це зміна показує, що команда розробників Valorant або не грає, або не розуміє свою гру, звичайно. Деякі ж називають гравці цей патч найгірше за 4 роки Riot випускає патчі. Тому що iso навіть сильніший, ніж Chamber в 2022 році. А він там був імбіщою ще той, скажу вам чесно, ці телепорти всі, просто всіх унічтожав. Ну, давайте розглянемо наші перші матчі в нашому європейському регіоні. Перші матчі відбудуться вже цього місяця 18 число. Це у нас 18 червня, в 9 годині вечора. Ну, вже вечірком починаються матчі. Перший буде Фут проти Кой. Ну, дивіться, якщо давайте по прогнозах, то зразу Фути, я думаю, мають Кой перемагати, якщо вони в тій самій формі і тренувалися під час Шанхаю Мастера. Так як вони там гідний розгляд. Ну, не самі лучші, але більш-менш вони грали адекватно. Йдемо далі. 19 число, це вже буде число поінтересніше. І вам раджу 19 точно дивитися, бо перший матч буде Фнатіки проти ББЛ. Ну, ББЛ Фнатік, що зліва направо читати. Ну, там Фнатіки явний фаворит. Але це не найцікавіший матч. Найцікавіший матч буде Team Heretic проти NAVI. Оце буде імбіще. Подивимося, чи NAVI з новим тренером змогли якісь зробити зміни в своїх ростерах і виграти Team Heretic, бо Team Heretic такі NAVI не пустили, в принципі, на Шанхай. А Team Heretic, подивимося, чи не будуть тримати планку, яку тримають, вони все-таки фіналісти Шанхая. І там показували дуже солідну гру. Ну, тут я думаю, ну, звісно, я думаю, що тут Team Heretic має перемагати NAVI. Бо NAVI показує не дуже стабільну гру. І, можливо, цим і завершиться. Не дивлюся в п'ятницю. В п'ятницю у нас буде Vitality проти Team Liquid. Ну, Vitality форму так і не набрав, і состав не сильно не міняв. Так що Team Liquid, я думаю, вони їх бахне. А о 10 годині буде GX потім 8. Ну, це <laughs> тір 2 команди, да. Так їх можна називати. Ну, і там навіть не знаю. Наверно, чуть-чуть процент більше на GX. Ну, капельку там. Далі вже матч буде аж 21 числа. NAVI проти Фута теж, до речі, дуже класний матч. Тут NAVI не везе. То Геретік, то Фути і все з топами грати. БЛ, потім КС. Ну, а вже далі ми подивимося в наступному відео, коли будуть наступні матчі. <laughs> Бо це інтригу треба зберігати, я кажу. Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте лайк, коментар, якщо щось цікаво, чи можете якусь тему хочете розглянути самі, залишити коментарі, і ми її, звичайно, обговоримо. А поки всім дякую і всім гарного дня і мирного неба.